Доброго дня! Ми виробляємо бані і сауни з термодерева. Ви часто запитуєте, що таке термодерево і як воно виглядає. Термодерево виробляється з сухого дерева натурального. Після цього вони ще термомодифікуються в спеціальних термосушках без доступу кислороду при температурі двісті градусів. Таке термодерево має дуже багато позитивних властивостей. Воно прекрасно переносить вологу, стійке до негативного впливу мікроорганізмів, інших подразників, має дуже цікавий вигляд. Це термодерево додатково було оброблено маслом Тікуріла Супісауна, щоб мати такий насичений вигляд. Довго можна дивитися на три речі: вогонь, море і термодерево.